З новим днем, шановні українці! Сьогодні в мене перше знайомство з Volkswagen e-Golf, автомобіль нашого клієнта 2014-го він року, електричка, звісно. Сьогодні буде приємно, якщо ви разом зі мною познайомитесь. Вона в продажу, пристебніться, поїхали. Ну що ж, під капотом в нас електродвигун, автомобіль зараз заведений, але ми його не чуємо. І з того, що останній власник по ній зробив нещодавно, це в трансмісії в роздаточній поміняв оливу і охолоджуючу рідину, і салонний фільтр. Він каже, що більше тут немає чого робити. По підвісці все добре, зауважень нема. Власник саме СТОшник, і він собі купив гольф свіжіше, там 17-го року чи 18-го, точно не пам'ятаю. Теж є гольф такий самий. Що стосовно, він її купляв у 2022 році в Запоріжжі, року півтора назад це було приблизно. В неї була фарбована морда. Вона без ДТП, якась лізингова автівка, судячи з усього. Вже на аукціоні, чесно, не знаходжу по ній інформації, архівів. Каже, що була подряпана десь на капоті і на лівому крилі. Ну, в общем, фарбована приладом пройшовся, тільки морда другим слоєм. Ніде шпакла нічого нема, все інше в заводі повністю. По лакофарбовому покриттю, так, наскільки я бачу, вона в цілому вся охайна. Спробуємо зараз знайти якісь дрібниці. Якщо знайдемо, я вам на них зупинюсь і покажу. Ви разом зі мною дивитесь. Ну, а тут м'ятинка невеличка на цьому крилі, тут на ребрі, бачите, невеличка. А так, в цілому, наче і все охайне. Лобове скло рідне. Батарея, до речі, тут 24 кВт, пробігу вже в салоні, потім розповім. Гума, ну, свіжа, вона 17-го року, але літня гума тільки на неї є. Та ось так, ні, ну вона охайна, достатньо охайна вся. В комплектації в нас є безключовий сенсорний доступ. Рік в неї чистий, 2014, 12 місяць. Так, тепер салон стан, дивіться, єдине, що я б обов'язково зробив тому, хто її купить, придбає, одразу б зробив би хімчистку салону, бо тут цього не зробили. І ви це можете бачити. Спинка в нас електро, а інше механічне налаштування. Так, дзеркала у нас з обігрівом, бачите. 4 склопідйомника, датчик світла в нас є. Круїза тут, до речі, немає. Шкіряне кермо, і кермо тут замінено. Воно стоїть з обігрівом. Ось у нас тут клавіша є обігрів керма. І, до речі, лобове скло з обігрівом теж. Ось клавіша тут. Кермо з обігрівом це людина вже доставляла сама. Є. Пробігу на дану мить 126 тисяч кілометрів. Людина, коли її купляла, останній власник, було пробігу 111 тисяч кілометрів. Так, це розповів.
Тут управління мультимедією hands-free, стандартно все зрозуміло. Тут двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь є. У нас є камера заднього виду і парктроніки, бачите. Мультимедіа тут з блютузом, звісно, з блютуза можна слухати. Вивід тут от тільки такий якийсь, шнур під нього є. Не вникав, тобто USB AUX нема. Якийсь чи під CarPlay, він казав власник, що ж такий розйом тут є, з ним не знайомий. Так, це зрозуміло. Парктроніки тут у нас вимикаються, у нас є мод. Тут режими нормал, еко і оффроуд. Вона на передньому приводі, до речі. Ну, в нормалі ми їздимо, або еко ставимо, щоб зберегти. По пробігу, до речі, от нам зараз пише залишки кілометрів в різних режимах. Оффроуд 94 кілометри, 68 нормальний режим і еко, бачите, перерахунок робить 79. За словами власника, пробігу в середньому десь вистачає взимку до 100 км, влітку десь до 130 км на батареї вистачає. По зарядному, ну, зарядка лежить в багажнику від побутової домашньої розетки, 1,5 кВт, десь 12 годин потрібно, щоб зарядити повністю батарею. Трансмісія в нас тут просто планетарна передача з редуктором. Ну, наскільки я знаю, це вічний зазвичай вузол. У нас, окрім драйв режиму, є B. B – це рекуперація, скажімо так, понижена передача, рекуперація підсилена буде за рахунок гальмування коліс. Тягова така, скажімо, передача. І тут ще є режими плюс-мінус, ми рекуперацію можемо от режими Stage 1, Stage 2, Stage 3. Більше чи менше буде відгальмовувати машина в накаті, скажімо так, рекуперацію брати на себе. Ну, залишимо поки на Stage 1. Ну і електроручник у нас тут. Кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі. Ну, наче основне тут ми все пройшли. Зріст в мене 193 см. Я сиджу сам за собою. Звісно, до гольф-класу я не маю високих вимог, там, як тут я маю сидіти, але я заліз, я сиджу і, в принципі, ну, я ногами тут підпираюсь трошки в сидіння, але враховуйте ж мій зріст і попереду і ззаду, я розсівся. Непогано для гольф-класу, що я в цілому тут можу сидіти і їхати. Ну, гольф в цьому плані нормально. Єдине, що скажу, що зручно тут буде вдвох на задньому ряду сидінь, точно, тому що тунель трошечки височенький, простору тут майже нема, маловато. Ну, дитину разве що тільки можна посадити. Тут зручно, комфортно тут буде вдвох. Це, або, ну, дитину ще посередині можна посадити. Я думаю, це зрозуміло для гольфа. Підлокітник зручний, височенький, з підстаканечками, тут і все. А ще, до речі, дуже приємне звучання мультимедії. Колонки, акустика грають непогано, я так от послухав, чудово. Тут у нас виїжджає камера, коли ми вмикаємо задню передачу, і тут же ми відкриваємо багажник таким чином. Ну, багажничок, знов таки ж, як в гольфу, невеличкий. Він компактний, чистий і охайний. Єдине, що його можна збільшувати, складаючи сідушки вперед. Ось таким чином. Бачите, у нас виходить рівна підлога. І тут у нас ще є ниша. Ну, зараз лежить зарядка, але тут можна багато свого всякого мотлоху розкласти, що не буде заважати бовтатись по багажнику. От. Ну, гольф як гольф. Гніздо для підкурювача тут є.
Тест-драйв я зараз буду на ній робити вперше. Що цікаво сказати, це лише зі слів можу говорити. В порівнянні з Ліфом мені було цікаво. Ну, понятно, що більш стильна машина, однозначно гольф, це не обговорюється. Наскільки мені відомо, більш живуча ресурсна батарея тут в них, аніж в Ліфах, і підвіска також. Ну, це такі основні дві переваги. То, що вона стильніша, цікавіша, понятно, само собою, гольф в цілому це легенда. От. Ну, а там же кожен сам для себе обирає, що йому більш подобається. Ліф більш просторий, як мені здається. Ну, гольф прикольний, і рулиться він набагато точніше, звісно, це зрозуміло, що ВАГ буде, ніж Nissan, точніше рулитись. Ну, а зараз вирушаємо в подорож невеличку і пробуємо. На екранчик сюди, до речі, все, що з мультимедії можна виводити, сюди все виводиться. От, спробуємо зараз розгін від 0 до сотні, як вона поїде. Ми рухались в горку і в поворот, і ось ми зробили сотню. Ну, це не Тесла, скажімо так, да, по розгону. Ну, але ви побачили, як ми набрали сотню. Зараз переїдемо через трамвайні рейки такі грубенькі. Я також вам скажу, що майже впевнений, що по підвісці все добре, тому що я не відчуваю жодних, жодних зауважень. І, ну, власник, я ж кажу, автомобіля все ж таки СТОшник, сам за машиною доглядає, то тут не має бути проблем. Головне, що з перших хвилин мого знайомства я можу відмітити, що в ній комфортно сидиться. Ти прилипаєш до сідушки, ну як в капсулі сидиш, це головна перевага гольфів, за що його люблять. Вона рулиться дуже чітко, переставляється по дорозі так, як має бути. Ну, класно. Ти відчуваєш, що ти в гольф-класі сидиш саме, я розумію, за що його люблять. Тобто ти сів і прилип. Розумієте, про що я? Є машини такі там, болтанки, а тут чотенько все. Точно. От сам, о, це саме точне слово. Точно. Тут все точно. І твоя посадка, і керування автомобілем. Все дуже-дуже точно. Додатково я от ще зараз проїдусь по поганій дорозі. Скажу вам, що дуже-дуже, от саме те слово елегантно підійде в манері поведінки її, от, підвіски, шумоізоляції, все елегантно, достатньо кайфово. Ще дуже великий прикол, понятно, що ті, хто знають з електричками, це все знають і розуміють. Я просто більше огляди знімаю саме для простої людини, яка обирає собі автомобіль і не дуже в чомусь там сильно розбирається. Прикол в тому, що крім того, що ви на пальному економите гроші, у вас немає замінок свічей, періодичного ТО, фільтра, масла, це все теж, ну, гроші чи малі, воно набігає в суми з часом. Ну, тут теж в цьому плюс, тут тільки ви в редукторі можете замінити масло, там, я не знаю, скільки тут, в ліфах, я знаю, раз 60 тисяч його треба міняти, там 3 літри масла, по-моєму, йде. Ну, то і все обслуговування, власне. Гальмівна система також не напружена, майже тут вона не знашується, що диски, що колодки, тому що за рахунок рекуперації вони не використовуються. Ну, у вас тільки залишається, по суті, підвіска, яка вже буде від вашої експлуатації, звісно, залежати. Ну, і все. А так, по двигуну всіх оцих от моментів, ремішків, свічків, там всього цього.
Мастильних всяких матеріалів, ну немає, все. Що стосовно кліренсу, я став біля Subaru Impreza. Я не стою там з позашляховиками, з кросоверами поруч. Будемо казати так, це чесним. Ну, приблизно як в Impreza, такий самий кліренс. Тобто, як у легкового звичайного автомобіля. Нормальний кліренс, ото й все. На додаток скажу, що в мене приємні враження від знайомства. Це прикольний автомобіль для пересування по місту. Якщо у вас в день пробіги, там, скажімо, до 100 кілометрів, вона вас має повністю порадувати, якщо у вас є можливість підзаряджатись від побутової звичайної розетки. Ну, ви будете точно в ній кайфувати. В ній кльово. Я вам в цьому запевнюю. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!